Слава Україні! Я прочитала дві нові для мене книжки Станіслава Лема і готова ділитися враженнями. Я вже якось розповідала на каналі про непереможного, і якщо вам сподобалася ця історія із браком остаточних пояснень, то Едем теж має бути до смаку, тим більше, що пояснень наприкінці тут буде трохи більше. Отож, через помилку в розрахунках, корабель, що пролітав повз планету Едем, заривається носом в її поверхню. Корабель та екіпаж із 6 людей цілі, але струму немає, і це навіть не найбільша проблема. Найбільше – вибратися з ракети, адже вона лежить на боці і люки заклинило. Спершу ми спостерігаємо за тим, як координатор, інженер, кібернетик, фізик, хімік і лікар вибираються з ракети, а потім як вони досліджують нову для себе планету, паралельно ремонтуючи корабель для повернення. Екіпажу пощастило, бо повітря на Едемі схоже на земне. У них є вцілілі харчі і сяка така зброя, яка не потребує електрики. Води теж поки вистачає. Те, як Лем описує інопланетну рослинність, що зустрічається екіпажу, мені нагадувало про аніме «Навсікая з долини вітрів». Автору вдалося описати щось чужорідне, викликавши у мене цікавість, а не страх. Окрім природи, екіпаж матиме нагоду побачити також штучні об'єкти – завод, поселення та чудернацькі засоби пересування у вигляді кіл. От тільки за відсутності якихось інших орієнтирів вони намагаються трактувати все це через свій земний досвід. І навіть усвідомлюючи це обмеження, не можуть позбутися думки, що подекуди на цій планеті може відбуватися щось жахливе. Ремонтні роботи на кораблі йдуть успішно, і все ж екіпаж вирішує здійснити перший контакт, якщо вдасться зробити це на вигідних для себе умовах. Історія не така динамічна, як можна очікувати від сучасних книжок, але все ж нам чимало всього показують. Однак одразу хочу попередити, тут є тригерний момент із обстрілами. Цей твір аж ніяк не гумористичний, але є кілька місць, де персонажі глузують із фантастичних історій. Наприклад, дивуються, що вони не зустріли щупалець, які неодмінно мали б їх кудись затягти. Або що до них досі не вийшов представник неймовірно розвиненої цивілізації з інтерпланетарним телекомунікатором під пахвою. Це одна з перших книг Лема про провал першого контакту. Сам автор вважав її невдалою через пласких персонажів і одновимірний світ. Але мені світ видався цікавим. Книга пропонує порозмірковувати про помилку вибіркових доказів, наслідки обмеження доступу до інформації та етичність втручання в хід розвитку цивілізації на іншій планеті. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи читали ви щось із сьогоднішніх книжок і взагалі, чи подобаються вам якісь твори Станіслава Лема. Наступна книжка – це «Повернення із зірок». У ній Лем здійснив чимало передбачень. Зокрема, тут є віртуальна реальність, електронні читалки для книжок, оптони, аудіокниги, лектони та щось схоже на Google карти. Книга розповідає про астронавта Халя Брега, який разом з уцілілими колегами з Прометея повертається з космічної експедиції, яка тривала 10 років за корабельним часом. Водночас на Землі минає 127 років. На 4 дні Халь затримується на місяці, щоб опанувати базові навички орієнтування в новому світі, а тоді кидає цю справу і летить на Землю, щоб познайомитися з новим світом на практиці. І виявляється, що для нього, 40-річного чоловіка, це занадто.
Спершу Халь ніяк не може покинути вокзал через дуже складну мережу рухомих доріжок і платформ. Звідусіль лунають незрозумілі слова, принцип роботи багатьох звичних речей змінився і, звісно ж, люди одягаються вже геть не так, як раніше. Навіть відлік часу став іншим. Тепер, очевидно, існує 27 година. Халю, як він не старається, дуже важко порозумітися з людьми. Навіть не тому, що він не знає нових слів, а тому, що не в змозі збагнути об'єкти чи явища, які вони позначають. Герою легше розмовляти з роботами, а не з людьми. Бо роботів ніколи нічого не дивує, і вони терпляче пояснюють йому роботу душу, гаманця чи електронних книжок. Та й взагалі, усе це нове суспільство тримається на роботах. Виробництво автоматичне, одні роботи наглядають за іншими, а люди лише зрідка перевіряють, чи нічого в системі не дало збій. Самі ж люди постійно розважаються, адже життя стало безкоштовним. Перевантажений великим містом Халь вирішує поїхати у відпустку. Він має премію за свою роботу астронавта, тож винаймає частину будинку з басейном за містом, накуповує книжок, на його превеликий жаль електронних, і засідає за теоретичне вивчення суспільства, у якому опинився. Виявляється, що безтурботність, якою переповнені люди, не є безпричинною. Справа в тому, що вже не перше покоління з народженням проходить процедуру батризації, завдяки якій люди втрачають здатність до агресії та вбивства. Вони вже не здатні цього помітити, але Халь та його колеги-астронавти бачать, що батризація також вплинула й на жагу суспільства до відкриттів. Звісно, що вони не можуть переконати весь світ відмовитися від комфорту і добробуту заради якоїсь непевної мрії, тож їхній єдиний вибір – пристосуватися. У книзі є чимало про емоційне життя головного героя. Той потерпає від відчуття провини і перед своїми колегами, що не повернулися з експедиції, і перед людьми зі свого покоління. Він думає, що наче ошукав їх, заховавшись у часі, який став смертельним для них, але не для нього самого. Лікар говорить Халю, що йому не вдасться знайти друзів, адже його досвід надто відмінний від їхнього. І оскільки рідні Халя вже померли, то його єдиний шанс – це жінки. Бо, звичайно ж, до жінок не треба пристосовуватися, вони просто народжуються, щоб лікувати ваші психологічні проблеми. Взаємодія Халя з жінками у цій книзі – це катастрофа. Він одружується на жінці, яку спершу викрадає, не розуміючи цього, і яка йде з ним тільки тому, що впевнена, інакше Халь скоїть вбивство. Перша частина «Повернення з зірок» має атмосферу, схожу до роману «Який чудесний світ новий» Олдоса Хакслі. Далі йде епопея з пошуком партнерки, і наприкінці маємо трохи історії із важкого життя астронавта. Заспокоївшись, Халь нарешті готовий відкритися нам більше. У підсумку «Едем» я, можливо, ще перечитуватиму, а ось «Повернення із зірок» вже навряд. Хоча, я думаю, знайдуться й ті, кому остання книжка сподобалася більше, ніж перша. Зрештою, там багато цікавих ідей, нехай і поданих під соусом несимпатичної мені історії. Ну що ж, а у мене все. Якщо хочете підтримати створення нових відео, зробити це можна на моєму патреоні. Усім гарного читання!